Щирі вітання вам, шановні гості, учні, учительська і наукова громада, батьки. У цю пору ми традиційно підсумовуємо перемоги юних черкащан у різноманітних змаганнях. Кожне інтелектуальне досягнення – це свідчення стійкості й незламності українців. І водночас це привід для привітань учнів, батьків, учителів та наукових керівників. До вітального слова запрошуємо начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Івановича Табурця.
Я бажаю всім нових успіхів, нових досягнень, нових відкриттів, мріяти, досягати обов'язково, ставити перед собою цілі. Ми знаємо, який конкурентний світ, ми це бачимо в новинах сьогодні, як все змінюється, і куди летять наукові досягнення в різних галузях, і ми маємо не відставати для того, щоб залишатися сильними, сильними в Європі, сильними в світі. І так має й бути. Тому будьте гідними наших воїнів і будьмо всі гідними нашої рідної неньки України. Слава Україні!
Дякуємо, Ігор Іванович, і запрошуємо вас вручити нагороди і подарунки переможцям всеукраїнських інтелектуальних змагань та їхнім учителям і науковим керівникам. Тож запрошуємо учнів, які здобули дві перемоги у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та всеукраїнських учнівських олімпіадах, а також учителів і наукових керівників. Це Васильєв Матвій, учень одинадцятого класу Смілянської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер дванадцять Смілянської міської ради Черкаської області.
Секція «Загальна та неорганічна хімія» перше місце з олімпіади і третє місце Мала академія наук. І науковий керівник Литвин Валентина Анатоліївна, доцент кафедри хімії та наноматеріалознавства Навчально-наукового інституту природничих та аграрних наук Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидат хімічних наук. І Погоріла Людмила Олександрівна, учитель хімії Смілянської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер дванадцять Смілянської міської ради. Запрошуємо Полінку Ольгу, ученицю десятого класу Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради, яка здобула перемогу секції аерокосмічна техніка та оборонні технології. Це друге місце. І третє місце – секція аерофізика та космічні дослідження. Та її наукові керівники Ляшенко Юрій Олексійович, професор кафедри фізики Навчально-наукового інституту інформаційних та освітніх технологій Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, доктор фізико-математичних наук. Він зараз відсутній у залі, а тому ми обов'язково передамо йому подарунки, вітання. І запрошуємо Дідука Віталія Андрійовича, доцента, завідувача кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Навчально-наукового інституту інформаційних та освітніх технологій Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидата технічних наук. За друге місце у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук нагороджується Тараненко Анастасія, учениця десятого класу Золотоніської спеціалізованої школи номер два інформаційних технологій Золотоніської міської ради, секція «Українська мова». Та Васильчук Ганна Іванівна, учитель української мови та літератури Золотоніської спеціалізованої школи номер два інформаційних технологій. Терещенко Тетяна Вікторівна, учитель зарубіжної літератури та мистецтва Золотоніської спеціалізованої школи номер два інформаційних технологій. Вона наразі відсутня в залі, але обов'язково отримує подарунки і вітання. Вітаємо переможців оплесками.
Мазурець Ярослава, учениця дев'ятого класу опорного закладу освіти Христинівський ліцей Христинівської міської ради Черкаської області, секція педагогіка. Та Календрусь Любов Миколаївна, учитель інформатики опорного закладу освіти Христинівський ліцей Христинівської міської ради. Кравченко Людмила Петрівна, учитель української мови та літератури опорного закладу освіти Христинівський ліцей Христинівської міської ради. Запрошуємо Гордієнко Вероніку, ученицю одинадцятого класу Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради Черкаської області, секція Всесвітня історія. І Компанієць Олексій Вікторович, учитель історії та правознавства Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради. Запрошуємо Холодну Аліну, ученицю десятого класу Тальнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два Тальнівської міської ради. І гуртківця Тальнівського будинку дітей та юнацтва Тальнівської міської ради. Запрошуємо Нераденко Тетяну Миколаївну, методиста комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради, кандидата історичних наук. Не змогли сьогодні бути з нами, але обов'язково отримають вітання і нагороду. Сокальський Анатолій Іванович, учитель географії Легедзинського ліцею, керівник гуртків Тальнівського будинку дітей і юнацтва, та Шабанюк Владислав Васильович, директор Державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура». Запрошуємо Малу Вікторію, ученицю дев'ятого класу Черкаської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер сімнадцять Черкаської міської ради, та Моргунову Аліну Андріївну, учителя фізики Черкаської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер сімнадцять, а також Малу Ольгу Гаврилівну, учителя фізики та математики, заслуженого вчителя України. Вітаємо і запрошуємо Маладика Владислава, ученицю дев'ятого класу першої міської гімназії, Пасічного Миколу Олександровича, завідувача, доцента кафедри фізики Навчально-наукового інституту інформаційних та освітніх технологій Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидата фізико-математичних наук. Вітаємо Куценко Дар'ю, ученицю одинадцятого класу Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради, та Спрягайло Оксану Анатоліївну, доцента кафедри біології, екології та аграрної технології.
Запрошуємо Пристайла Ореста, студента першого курсу Державного навчального закладу Іркліївський професійний аграрний ліцей, секція агрономія, та Коробка Олександра Олександровича, викладача кафедри біології, екології та агротехнологій Навчально-наукового інституту природничих та аграрних наук Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Запрошуємо Черненко Ларису Миколаївну, викладача хімії, біології та екології Державного навчального закладу Іркліївський професійний аграрний ліцей. За третє місце у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук нагороду отримують Вивальнюк Яна, учениця дев'ятого класу Тальнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два Тальнівської міської ради. Підгорна Надія Іванівна, учитель зарубіжної літератури Тальнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два Тальнівської міської ради. Коломинську Тетяну Борисівну, учителя української мови та літератури, заступника директора з навчально-виховної роботи Тальнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два Тальнівської міської ради. Юлдашеву Людмилу Петрівну, докторанта кафедри українського мовознавства і прикладної лінгвістики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Запрошуємо Роженко Анну, ученицю дев'ятого класу Тальнівського економіко-математичного ліцею Тальнівської міської ради, та Сотник Альону Васильівну, учителя української мови та літератури Тальнівського економіко-математичного ліцею Тальнівської міської ради. Запрошуємо Піташову Поліну, ученицю дев'ятого класу Черкаської загальноосвітньої школи номер двадцять два Черкаської міської ради. Бондаренка Максима Олексійовича, професора, завідувача кафедри приладобудування, мехатроніки та комп'ютеризованих технологій Черкаського державного технологічного університету. Морозюк Ларису Петрівну, учителя математики Черкаської загальноосвітньої школи номер двадцять два. І Власенко Валентину Леонідівну, методиста, керівника гуртка комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради. Вітайте Тимофієву Катерину, ученицю десятого класу Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради, та Волошин Олену Олександрівну, практичного психолога Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради.
Запрошуємо Харченко Надію, ученицю одинадцятого класу Уманського ліцею номер два Уманської міської ради. Сьогодні вона не змогла бути на церемонії, а тому її нагороду отримує учитель історії та правознавства Уманського ліцею номер два Уманської міської ради Ольховецька Дар'я Олегівна. Запрошуємо Гнатченка Богдана, учня дев'ятого класу Корсунь-Шевченківської гімназії номер два Корсунь-Шевченківської міської ради та Кошелюк Володимира Анатолійовича, учителя географії Корсунь-Шевченківської гімназії номер два. Нагороджується Одаркіна Вероніка, учениця дев'ятого класу першої міської гімназії Черкаської міської ради, та Бондаренко Максим Олексійович, професор, завідувач кафедри приладобудування, мехатроніки та комп'ютеризованих технологій Черкаського державного технологічного університету, доктор технічних наук. А також Яковенко Людмила Миколаївна, учитель фізики та математики першої міської гімназії Черкаської міської ради. І Власенко Валентина Леонідівна, методист, керівник гуртка комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради. Нагороджується Лисак Максим, студент другого курсу приватного закладу Український аграрний ліцей, та Фауре Еміль Віталійович, проректор з науково-дослідної роботи та міжнародних зв'язків, професор кафедри інформаційної безпеки та комп'ютерної інженерії Черкаського державного технологічного університету, доктор технічних наук. Нагороджується Тумасов Богдан, учень дев'ятого класу Черкаської гімназії номер дев'ять імені Онуфрія Луценка Черкаської міської ради, та Стецюк Сергій Сергійович, учитель інформатики Черкаської гімназії номер дев'ять імені Онуфрія Луценка Черкаської міської ради. Кузява Анна, учениця десятого класу комунального закладу Кам'янський ліцей номер один Кам'янської міської ради Черкаської області. Та Шамрай Тетяна Анатоліївна, учитель хімії комунального закладу Кам'янський ліцей номер один Кам'янської міської ради Черкаської області. І Сірченко Тетяна Павлівна, учитель біології комунального закладу Кам'янський ліцей номер один. Нагороджується Швець Артем, учень десятого класу комунального закладу Жаботинський ліцей Михайлівської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Та Бердник Надія Петрівна, учитель біології комунального закладу Жаботинський ліцей Михайлівської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Вітаємо всіх переможців і дякуємо Ігорю Івановичу.
А вас вітає вокальний ансамбль «Белісімо» Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять. Музична композиція «Заспіваймо пісню».
Якщо сонце закотилось раптом за поля, значить, тут ми народилися, твоя земля. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українські козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг.
До вітального слова запрошуємо голову Черкаської обласної ради Анатолія Вікторовича Підгорного.
Шановні переможці, учні, вчителі, викладачі, наставники, батьки і всі присутні. Я сьогодні хочу відзначити, що ми живемо в час, коли у нас дуже мало позитивних подій. Адже час війни – це трагічний і жорстокий час. Але сьогодні, завдячуючи вам, вашій наполегливості, вашій настирності, ми маємо честь вітати найкращих, найкращих представників молодого покоління освітян Черкащини. Хочеться подякувати вам за ці досягнення, адже це досягнення особливої ваги і особливого гарту, оскільки ваші перемоги – це перемоги під час війни. Слава Україні!
Дякуємо Анатолію Вікторовичу і просимо вас вручити нагороди та подарунки переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. Запрошуємо до нагородження учнів, які посіли перше місце, та вчителів, які підготували переможців. Це Плахтій Марина, учениця десятого класу Уманського ліцею номер три Уманської міської ради, Олімпіада з правознавства. Та Пікалюк Андрій Іванович, учитель правознавства Уманського ліцею номер три Уманської міської ради. За друге місце у всеукраїнських учнівських олімпіадах нагороду отримують Колосюк Валерія, учениця дев'ятого класу Ярошівського ліцею Мокрокалигірської сільської ради Черкаської області, Олімпіада з української мови і літератури. Та Кривоніщенко Наталія Миколаївна, І Притула Інна Сергіївна, учителі української мови та літератури Ярошівського ліцею Мокрокалигірської сільської ради. Криволап Іван, учень дев'ятого класу Корсунь-Шевченківської гімназії номер п'ять Корсунь-Шевченківської міської ради, який виборов друге місце в олімпіаді з хімії. Та Лавренчук Леонід Володимирович, учитель хімії Корсунь-Шевченківської гімназії номер п'ять Корсунь-Шевченківської міської ради. Авраменко Андрій, учень одинадцятого класу Черкаської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер десять Черкаської міської ради. Олімпіада з географії. Та Яковлєва Антоніна Володимирівна, учитель географії Черкаської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер десять Черкаської міської ради. Запрошуємо отримати нагороди учнів, які посіли третє місце, та педагогів, які підготували переможців. Це Абизова Анастасія, учениця восьмого класу Уманської гімназії номер одинадцять Уманської міської ради. Олімпіада з української мови і літератури. Та Баліцька Людмила Анатолівна, учитель української мови і літератури Уманської гімназії номер одинадцять Уманської міської ради Черкаської області. Нагороджується Прощаликіна Єлизавета, учениця десятого класу Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради. Олімпіада з української мови та літератури. Та Соломаха Ніна Іванівна, учитель української мови і літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради. Нагороджується Харенко Владислава, учениця одинадцятого класу Уманського ліцею номер три Уманської міської ради. Олімпіада з української мови і літератури. Та Прокопенко Оксана Василівна, учитель української мови і літератури Уманського ліцею номер три Уманської міської ради. Нагороджується Шепель Інна, учениця восьмого класу Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради. Олімпіада з української мови і літератури. Та Здор Світлана Вікторівна, учитель української мови і літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради. Запрошуємо на сцену Грабову Ольгу Іванівну, мама, маму учня десятого класу Черкаської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять шість імені Ігоря Момота Черкаської міської ради Черкаської області. Він здобув перемогу в олімпіаді з фізики. Та Яценко Варвару Василівну, учителя фізики Черкаської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять шість імені Ігоря Момота Черкаської міської ради. Нагороджується Трофименко Максим, учень десятого класу Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради, який здобув перемогу в олімпіаді з математики. Та Барвінок Роман Леонідович, Учитель математики Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради. Запрошуємо Георгієву Тетяну, ученицю дев'ятого класу першої міської гімназії Черкаської міської ради Черкаської області, яка здобула перемогу в олімпіаді з правознавства, та її вчителя Селенка Валерія Анатолійовича, вчителя правознавства першої міської гімназії Черкаської міської ради Черкаської області. Нагороджується Мамайсур Аріна, учениця дев'ятого класу першої міської гімназії Черкаської міської ради Черкаської області, та Селенко Валерій Анатолійович, учитель правознавства першої міської гімназії Черкаської міської ради Черкаської області. Нагороджується Бондаренко Марія, учениця дев'ятого класу Черкаського колегіуму «Берегиня» Черкаської міської ради Черкаської області, яка здобула перемогу в олімпіаді з біології, та Запісочна Світлана Володимирівна, учитель біології і екології Черкаського колегіуму «Берегиня» Черкаської міської ради. І нагороджується Башова Ангеліна, учениця восьмого класу Звенигородського ліцею номер три Звенигородської міської ради Звенигородського району Черкаської області, та Погоріла Зоя Миколаївна, учитель історії Звенигородського ліцею номер три Звенигородської міської ради. Вітаємо переможців! І дякуємо Анатолію Вікторовичу. Запрошуємо до зали. Захід із нагоди нагородження переможців всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів і всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України оголошуємо закритим.
Все. Слава Україні!